Всім добрий вечір. Запрошую вас на вечірню прогулянку з Бусею, з Бусінкою. Ми тут вийшли за ангар. Там у нас поля. Захмарило у нас. І ось бачите, де у холодочку ще й сніг не розтав. Так, уже поля всі пусті. Сьогодні така грязюка. Вчора ще все було замерзше. О, ми вийшли проти вітру. Це його знаменита доріжка, <laughs> по якій він любить ходити, хвостика задравши. Але суть не в тому. Хочу зняти коротке відео, бо зараз чуть-чуть погуляємо і йти додому напувати козенят і ягнят. Пили молочко вони в обіди дуже добре, з соски. Ну, за них я, може, завтра ще зніму, розкажу ще щось. Але то зараз не про це. Їхали ми по дорозі в те село, де ми брали ягнят, думала казати, козенят. Я можу путатися. <laughs> Ягнята, козенята. Он там далеко високовольтна лінія. По тій дорозі туди ми їхали. І от я проїжджаємо ми під високовольтною лінією, і я кажу, а в дитинстві пам'ятаю, як зараз. Не пам'ятаю, який то рік був, яка погода, пам'ятаю. Вечір було, пасмурно, на дощ наче збиралося. І ми, малі діти, ціла ватага на велосипедах їдемо по горох. Хто з села, хто народження середини 80-х, кінця 80-х, ну, так сказати, діти 90-х. І хто з села, той пам'ятає, що це таке <laughs> їхати по горох. Коли горох в такій стиглості, що його можна їсти. А в колгоспах, як завжди, не вистачало грошей на пестициди, обробіток, горох пирскався, але вже пізніше, коли він вже не підходив для їжі <laughs> нам малим, і ми їхали по горох. Наш батько працював на тракторі, приїжджає, каже, ось там десь щось грузив чи їхав мимо поля, привозить, ну скільки встиг там нарвати, пробуйте, чи вже годиться, чи ні. Ми ж пробуємо, якщо годиться, дітей на вулиці багато, хто в що, ми сумку брали, там пакет, ну сумку, хто за пазуху рвав. Боже, це такі пригоди були. Я не знаю, хто це проживав, у кого таке було схоже. Сидиш, спочатку їси, велосипеди ж поховаєш. Потім вже рвеш там додому, бо треба ж і на вечір, там мо яке кіно буде, щоб вже ж сидіти і їсти.
Загула якась машина по трасі. Все, лежиш в тому горосі, щоб же ж проїхала. Або батько приїжджає і каже, так, отам на тому полі будуть з неділі пирскать. Якщо хочете, їдьте рвіть зараз, бо не буде. І в нас таких полів було чимало <laughs> кругом села. Їздили. От зараз такого в дітей немає. Ні, Буся, пішли сюди, пішли. О, так. Такі спогади були. Хоча я сумніваюся, що нас би там дітей, скільки нас там десяток був чи скільки, що нас би так сварили за той горох, що ми так ховалися. О Боже, хтось їде, машина, <laughs> ховайся, голова колгоспу їде, агроном. Ховайся. Наривали. Ми ще з братом умудрялися й додому нарвати, а є такі, що там тільки їли. Але дитинство і поїздка по горох на поля — це, знаєте, один з таких споменів, у кожного він свій, який гріє душу. Особливо, коли в селі живеш і дітей на вулиці багато, а не так, як зараз. Добре, що ми живемо у вік такого прогресу інформаційного і по техніці, що можна і книжку почитати, скачати, і фільм подивитися, і рецепти, і так далі, і про світ дізнатися. Але нема такої кількості вже дітей на вулицях, і сіл, і міст. Сіл тим паче. Ми ще застали дитинство, коли було оце все. Оце гріє особисто мені душу, оце спогади, як їздили по горох, хоч такі пригодницькі, так сказати, де ми жили на старому дворі. Перед нами була свиноферма з одного боку, з іншого конюшня. Я дуже люблю коней, котики і коні. Це мої найулюбленіші тварини. І оце учора, сьогодні, позавчора попадається мені часто відео в Тіктоці на конях на пляжах там їздять, люди викладають. Я дуже люблю коней. Я виросла, можна сказати, з конями, але я ніколи не каталася верхи. І в нас був кінь, також не каталася.
Так от спомини, що я малою дитиною ходила поміж коньми. Були коні на конюшні, були коні на свинофермі, там молодняк. І мені, я не знаю, скільки мені рочків, ну, вже ходила. І ходила серед молодих жеребців прямо в загоні. І жодного разу мене з коней ніхто не обіжав. Так що такий теж, такий все маму треба попросити, вона розповість <laughs> про мене малою і про коней. Що у дорослої людини просто кров <laughs> холонула, як вона бачила, що мала дитина, ну, 3 роки, представте, уявіть, 3 роки дитині, і вона серед молодих жеребців, яким там по 2 роки, <clears throat> які в загоні не прив'язані. Вони свою душу, напевно, відчували. <laughs> І в мені загрози для себе не бачили, так як і я у них також. Я ніколи не боялася. От таке коротке відео просто згадалося, як ми їздили на горох. А ми потрошку вже направляємося в сторону домівки нашої. Пішли, Бусь. Вивалилося дирочка. Бо нам треба годувати наших новоприбулих діток. Ми вже оце вечором почали поратися. Вовець там усе я доладувала. Зайшла до них в сарай. Давай обзиватися, вони на мій голос реагують, хвостиками крутять, голови попіднімали. Так що все буде добре, думаю. Головне зараз не переборщити їм з молочком. Господи, в яких ми оце нетрях гуляємо, Буся. Це ж усе, бачите, кругом ангара повипилювали. Треба якось пролізти. Ой, ой, ой. Отак. Головне зараз не переборщити їм. Ні-ні-ні, Буся, туди ні, назад. Бо там дуже грязь. З молочком, щоб їх не напав розлад шлунку. Ну все. Всім спокійної ночі. Буся вам також шле привіт. Бусінь. Молодець. Все, до побачення. Скажи ще щось. Бусь. Молодець.